Ми подивились і е, значить, торгівлю на ринку і бачимо, що сімдесят відсотків людей торгують продукцією без належних санітарно-гігієнічних умов, тобто відсутні умови для дотримання особистої гігієни, без особових медичних книжок, тобто не проходили обов'язкові медичні огляди. І більшість із осіб, які торгують на ринку, не мають документів, щоб засвідчували якість цієї продукції.
У нас таки найбільша кількість зберігається у місті Нововолинськ. Там сто вісімдесят чотири особи виявлено в абсолютних цифрах. В Володимир-Волинському сто одна особа виявлена. Але з грудня дев'яносто дев'ятого року у нас ем, в стан епідемічної ситуації по інфекції СНІДу перейшло місто Луцьк. До грудня дев'яносто дев'ятого ми в Луцьку мали десять випадків, і це були спорадичні, тобто одноразові, не зв'язані один з одним випадки, то там, в місті Луцьку виявимо, то там. А з грудня дев'яносто дев'ятого почали різко у більшій кількості виявлятися інфіковані у місті Луцьку. І на даний період часу, уявіть собі, до грудня дев'яносто дев'ятого року десять, а ось на теперішній період, на квітень місяць, ми вже маємо сімдесят п'ять випадків у місті Луцьку.
Сьогодні я особисто перезвонила до пана Кравчука і запитала: скажіть, будь ласка, куди йдуть наші гроші? Пан Кравчук дав таку відповідь, що гроші йдуть на Промбуд п'ять, а далі розподіляють по, на обленергосвітло. Ну, по всіх інстанціях, куди, куди повинно йти. Правда це чи неправда, ми хотіли б знати відповідь на це.
Нам прийшла відповідь, що не надходять гроші.
А оцей лист.
Ми цей лист, що вам дали, прийшло нам сьогодні відповідь, що гроші з листопада не поступають в енерго, нікуди з Промбуда п'ять вони не виходять.
А ви постійно проплачуєте?
А ми постійно проплачуємо. Я чотирнадцять років проживаю, ні разу боргу тут не маю. І всі тут, ніхто не має боргу. десять сімей нас має борг. Із ста шістдесяти восьми сімей десять сімей не платить.
За електроенергію ми платимо по шістсот кіловат світла. Хто має із людей е, в випадку такого, щоб електроплити, значить вісімсот кіловат світла. Це реально, це нереально, я рахую.
Ми тільки що рахували з жильцями борг, в який більше п'ятсот гривнів, таких сорок вісім сімей. Тільки що з жильцями, от, от жіночка сорок вісім, я можу показати от списки, сорок вісім сімей, яких борг більше п'ятсот, тисячі, дві тисячі, три тисячі і чотири тисячі. От основна причина, чому сьогодні відключене світло.
Наші діти сьогодні будуть не лише працювати, зокрема прибирати дану територію, а будуть і відпочивати. Сьогодні ми хочемо провести, щоб було і цікаво, і змістовно, і щоб дітям сподобалося. І про що вони потім можуть доповісти в себе в школах, що вони зробили. Будуть, звичайно, проводитися різні конкурси. Це і конкурси цікавих фотографій, і конкурси, хто більше і краще прибере територію, і конкурси на кращу пісню, саме присвячену екологічній тематиці, про природу, загадки, конкурси.
Всі ми повинні бути, як ніхто, зацікавлені в тому, щоб жити з природою в добрі, в мирі, підтримати її, зберігати те, що залишилося на сьогоднішній день. Бо абсурд виходить, що ми сьогодні є часткою природи і сьогодні самі себе практично знищуємо.
За той час, як існує університет наш, в нас майже на кожному факультеті існують досить потужні наукові школи. На деяких факультетах ці школи вийшли на рівень загальнодержавний, а на деяких факультетах і загальносвітовий рівень.
Роботі робочих секцій я вже брав участь, але в, у відкритті на загальноуніверситетському рівні ще ні.
Просто відвідую, там нічого доповідей ніяких я не роблю, але послухати цікаво. Крім того року, я пам'ятаю, розказували про історію Волинського державного інституту. Для себе, принаймні, тим чисто це цікаво послухати, як це все формувалося. Ось так.
Запевнили, що це нам пригодиться в майбутньому, так як ми другий курс, то щоб ми навчилися виступати і виступали на цих виступах, це нам допоможе при захисті дипломної роботи.
При часу виїзду було виявлено, що горить одна із кімнат гуртожитку, вигоріла одна із кімнат, то номер сто три, в квартиру наймача, багатодітна сім'я. Причиною даної пожежі послужило необережне поводження з вогнем непосередньо дітей, які залишились, залишились одні вдома.
Я вважаю, що ми, сівши за стіл переговорів, це, вибачте, ми не просимо для когось особисто цей об'єкт, ми хочемо зробити так, аби дійсно наші нащадки, наші прийдешні покоління пам'ятали нас і згадували добрим словом за те, що ми зберегли для них такий прекрасний об'єкт, зберегли, створили, вірніше, умови для того, аби вони змогли займатися улюбленими видами спорту.
Не приймає рішення одноособово майнових рішень голова там, чи перший заступник я, чи хтось інший. А це виноситься на розгляд президії Федерації профспілок Волинської області, після того на пленум або конференцію, і коли рішення прийняте, значить воно виконується.
Допустим, якщо приїде працівник е, з Луцької санстанції обслуговувати школу, допустим, десь під Торчином, то йому треба якось туди під той Торчин добратися. Це треба йому і взуття міняти, і гроші мати на, на транспорт, от, і він мусить знати е, стан- санітарний стан тої школи під Торчином. А, допустим, наші працівники, що тут в Луцьку працюють, вони вже всі свої школи знають на зубок, і їм багато не треба. Зайшла в школу, подивилася, що і як робиться.
І будуть проводитися робота із, по напрямку діяльності, які будуть визначені. О, і тому, що м, е, говорити е, про те, що е, нові функції можуть заважати роботі фахівців в їхньому, як кажуть, професійній діяльності, інше, це, я б сказав би, не зовсім вірно.
Я надіюсь, що керівництво обласної санепідстанції знайде посаду і, звичайно, що я буду працювати на тій посаді, яку буде рекомендувати головний державний санітарний лікар Волинської області.
Підкинули, стерилізували. Вона у нас перша пішла на стерилізацію. От, е, приходжу, виросла вона у нас тут, всі її доглядають, всі їсти, кормлять, все. Сказали, що її застрелили, я пішла допитуватися, хто і що, і як. Почала дзвонити. Сказали, що е, тепер подзвонила на К Т П. Почала далі дзвонити, щось питати, добиватися. І мені сказали, мені дали номер телефону до одного чоловіка, він мені сказав, що їдьте на Дубенську, вона там. Її просто усипили і забрали. Але як я почала добиватися, щоб мені її показали, вони сказали, ні, немає тут собак. Я кажу, покажіть хоч де вони були. Вони кажуть, ідіть от туди, самі собі шукайте. Я пройшла, побачила, знайшла свою собаку, там було ще три собаки. Вони скавунчали, води в їх не було.
Дуже щасливі, що ми можемо доторкнутися до цих, до цих робіт, до цієї такої української трепетної душі, яка тут зараз відтворена. От. І також запрошуємо всіх гостей і жителів нашого міста відвідати цю виставку. Вона ще буде тут тривати після Великодень і після Великодня. Так що, будь ласка, ласкаво просимо, приходьте до нас. Хочеться сказати, що ми дуже захоплені цими роботами. Просто виступають сльози, коли дивишся на них. Які молодці студенти, які молодці викладачі, що м, показують нам народні традиції, відтворюють їх, вчаться цьому. Ну, це, звичайно, велика заслуга викладача.
На мою думку, Великдень для кожного українця саме таким і є барвистим, теплим, добрим. І цей настрій, такий весняний, справжній, традиційний український, ми намагалися передати в цих от чудових роботах.
Вже з самого ранку по вулиці Конякіна біля базарчику б'є гарячий гейзер. Тож якщо хтось не встиг вдома прийняти душ або йому відключили воду, будь ласка, заходьте, водичка ще тепленька.
Це проводяться ремонтні роботи на тепломережі теплоносія діаметром триста. Це йде теплоносій з котельні Карбишева, який мали ми прорив, ми його ліквідовуємо. Ну, відповідно, нам попала дощова вода, яка цілу ніч йшла. От зараз ми це мусимо відкачати, щоб ліквідувати цей остальний порив, який в мене з'явився. І все.
Тобто це дощова вода?
Ні, само собою мій теплоносій тут є. Відповідно, дощова вода, яка за ніч пішла, ми мусимо відкачати разом, бо ж, самі бачите, яма відкрита.
Надіємось, що через років десять Е, наші дерева всі приймуться, приживуться, і ми через років п'ять приїдемо е, збирати гриби.
П'ять, може менше. Приїдемо сюди. Приймуться.
Це пройдуть десятки років, поки той фільтр з лісу буде фільтрувати.
Це є першим кроком до створення контактного зоопарку, тому що це так само є в планах, щоб дітки і відвідувачі, я думаю, дорослим було цікаво, щоб могли доторкнутися до тваринок, які не є лякливі, які є контактні, тому що це нас долучає до природи, ставлення своє до тваринок, для того, щоб їх любити, берегти.
Цей будинок, який, ну, в який, в який в'їхав транспортний засіб, це є приватна власність. І Луцька міська рада і виконавчий комітет при всьому бажанню не має можливості, не має права якби будувати, відбудовувати приватну, приватну власність, приватний житловий будинок. Звичайно, ми постараємося цій сім'ї, якщо в цьому дійсно є необхідність, постараємося допомогти. Ну, однак для цього, для цього має ця людина звернутися до нас і конкретно вказати, яку б вона допомогу від нас хотіла. Бо на сьогоднішній день жодного звернення, жодної заяви, жодної взагалі офіційної інформації від людини нам е, не поступило. Тобто, чи, ну, чи є в неї потреба в чомусь, які, які були б її бажання, ми цього ще поки що, на жаль, не знаємо.
На нашому Поліссі дуже трудно вижити, розумієте? Треба бути не тільки розумним, а ще й багатим.
Хотіла б побажати чи е, порадити нашим е, можновладцям, верховновладцям, депутатам нашим, щоб вони хоча б день, е, це вони ще нічого не зрозуміють, вони хоча б з тиждень постояли на моєму місці. В сніг, в дощ, в жару, коли тут плавляться мозги, коли коліна відмерзають взимку, в болоті, ну як, коли дощ іде, то мокро, то рахуємо, щоб вони попробували, як ми працюємо.
Тут майже всі з вищою освітою, дехто має по дві-три освіти вищі. Життя заставило, держава не дбає.
Кашель, дихальність, і ще хвороби, хвороби будуть. То хто знає, які хвороби? А ми перехворіли, от тільки що з лікарні вийшла, скільки заплатили, хто мені копійку дав, написала заяву, хто мені дасть що. На Євробачення перекриємо дорогу. Хай Гройсман подумає.
Ми боремося за чисту воду, за чисте повітря. Почали е, піднімати питання, коли вже навозили, навозили, це ночами, фурами навозили, люди, які чиновники понабирали, понабивали кишені, а ми тут мучимося, ми вже не люди, нас за людей не рахують.
На сьогодні вже самого підприємства, напевно, тут в Ковелі не буде. Питання, що влада буде робити, так? Тобто, я можу одне чітко сказати, це позиція голови обласної державної адміністрації, силових методів вживатися не будуть.
Більший, ніж кулак камінь. Я злякалася, зараз думаю, розіб'ється вікно, хто мені буде його оплачувати. Вийшла розібратися на вулицю до цього мужчини. Кажу, що тут робиться? Вони сказали, що знімають зверху перило. Кажу, чому ніхто не попереджав? Кажу, зараз в мене вікно розіб'ється, а хто буде оплачувати, ви? Він мовчить. І далі от продовжують летіти камені. Ну це взагалі ненормально. Йшла якась там начальниця наверх. Кажу, коли вона спуститься? Невідомо. Кажу, номер телефону маєте? Ні, номера телефону не маю. Стою, чекаю, коли спуститься їхнє керівництво.
Ви розумієте, що зараз хтось вигляне з балкону, якась дитина висунеться, ви вб'єте когось.
Що методом ніяк. Бачите, який вітер високий, воно може впасти в будь-який час. Ну, бачите, в нас людей також не було.
Падає брила, дитина висунеться, подивиться, що шумить. Хто буде відповідати за це?
Ну, я думаю, дитина не висунеться, бо вітер.
А якщо висунеться, чому ви так думаєте?
Ну, ми тут стоїмо, дивимося. Я походила просто по організаціям, дала їм попередження, щоб вони не пускали людей, які звідси.
Організації, а будинки? А будинки, мешканці будинку, ніде на жодному під'їзді немає оголошення про те, що сьогодні, дев'ятнадцятого квітня, ви будете проводити такі роботи.
Ну, не було.
Скажіть, будь ласка, представник Ем Же Ка каже, що всі магазини, фірми, які знаходяться в приміщенні будинку Соборності тридцять вісім, було рознесено письмове попередження про те, що сьогодні проводитиметься демонтаж на дев'ятому поверсі і щоб ви не пускали, попереджали людей, щоб до вас не заходили.
У нас такого не було жодного попередження. Ми тільки сьогодні побачили недавно, буквально години півтори назад, що повісили стрічку. І все.
Знаю Юрія Яцюка як спортивного коментатора. Е, Була дуже хороша людина, м, завжди світла, е, ну, м, завжди посміхалася, ніколи, ніколи його не бачив е, засмученого. Е, Повні якось брав е, участь у шкільних змаганнях. Він підходив до мене, брав у мене коментар, підійшов, обняв, сказав, е, чи я не хочу, ну, чи с- хто капітан команди вказ- е, каже. Я кажу, ну я. Він каже, о, добре, дасиш мені інтерв'ю, і усміхається мені. Я кажу, ну добре, дам. Бере інтерв'ю, питав, усміхався.
Юра Яцюк – це з числа тих випускників, якими може пишатися будь-яка школа.
Він ще коли навчався в школі, то вже був таким активним громадським діячем. Він завжди приймав участь в художній самодіяльності, завжди був на сцені, його пам'ятають однокласники. сорок років він закінчив школу, але часто заходив в школу. Він пам'ятав всіх своїх вчителів, класного керівника, вчителів предметики, навіть ті, що його не вчили, і ті, що зараз працюють. Він кожного знав, до кожного підходив, з кожним спілкувався. Дуже така особистість особлива. І тому, коли сталася ця трагедія, його не стало, зразу ж виникла ідея, думка така, і, і дітки підказували, вчителі.
Ми заклали цю, цю алею на честь, на честь світлої пам'яті легендарного волинського журналіста Юрія Яцюка.
Я знаю Юрія Яцюка як, спорти... як коментатора спортивних новин. Його часто можна було побачити на, у коридорах нашої школи. Він був ведучим на ювілейному концерті, присвяченому сімдесят п'ятій річниці нашої школи.
Нема чим дихати. Діти, от тамо нема чим дихати. Таке важке повітря, вони їздять такими машинами, кроплять. Я не знаю, що це робиться в селі. Вже днів чотири, напевно. Днів чотири той запах такий неприємний, да. Це не тільки запах, ви подумайте, що воно ще йде в криниці, бо вони кроплять землю. Вже було таке, що отруєння було е, з, з води, з криниці. Не влаштовує, зовсім не влаштовує.
І люди кажуть, що задихаються навіть від цього запаху. Навіть на вулицю не можна вийти. Люди, люди бояться, в хатах сидять, бо ж запах дуже шкідливий.
Це є витяг з продукту переробки цукрового буряка, витяжка, давала на експертизу, що там немає ніякого, повністю немає ніякого, як кажуть, постороннього такого ефекту, щоб може впливати на шкоду для людей, які проживають на території.
Ця машина легкодоступна, легка в керуванні. А стара наша машина, ну вона вже як то є стара. Це перша машина, яку ми отримали за часи української незалежності. Добра машина. Будемо старатися, щоб менше їздити і більше допомагати людям.
Дуже зручно, дуже прекрасно. Ми сіли, проїхалися з нашим шофером, він дуже теж довольний. Хороша, дуже хороша машина. По універсальності, комплектація дуже шикарна. По рукавах, по всьому дуже вдячний. Все необхідне, щоб погасити. Бистро так само доїхати, все. Хороша машина.
У нас старенький автомобіль ЗІЛ, який фактично кожен раз, коли виїжджає на пожежу, ламається. От, тому це необхідність була вже з роками у нас, і придбання даного автомобіля це є набагато для нас, це є безпека наших домівок, наших мешканців громади. Тим більше на сьогоднішній час ми розуміємо, що надзвичайні ситуації можуть бути різні, тому ми хочемо і посилити роботу пожежників, і добровільчим формуванням, і збільшити взагалі штат пожежників у нас в громаді.